Одяг 15 кг. Ціна за цілий лот 4500 гривень. Тому почнемо з ось таких крутецьких джинсиків. І ще одних скіні джинсиків. Це вже на старших ось таких діток. Наступна у нас буде супермила курточка з лисичкою. Така довшенька. Так, адідасівська кофтинка на замочку. Та ось така красивезна. Далі в нас Мікі. Мікі практично є в кожному лоті. Красивезна також кофтинка, бодік. Ось такий. Та ще одна адідасівська зіповочка. Далі в нас буде ось такий джемпер малесенький. Та платічко сіреньке. Шапочка на зав'язочках. Та ось такий ще джемпер. Наступний у нас буде тепленькі штанішки білесенькі, такі повзунці. Та ось такий костюмчик, такі повзунці. Наступні у нас будуть ще одні спортивки. Ще дві шапочки. Кофтинка, ось така рожева. Та світер теплюсінький просто від XXS. Гляньте, який він красивий. Наступна флісочка ось така в яскравому кольорі. Та ще один чоловічок. І ось такий сіренький. Наступне, що в нас тут? Пеленочка. Наступна у нас ось така пеленочка з капюшончиком. Та комбінезон, сарафанчик в розмірі 38. Ну, він такий більшенький, класний, гляньте. Далі в нас буде в'язана ось така кофтиночка дитяча. Та ось така кофтинка на замочку камуфляжна, пов'язочка дитяча, теплесенька. Та ще одні джинсики у велюрі. Розмір М. Так, ні, це H&M, а розмір не пише. Ну, ладно. Ще одні штанішки теплюсінькі. Та ось така кофтинка з капюшончиком. Наступні у нас будуть спортивки леопардові красиві. Та ось така кофтинка червона. Далі. Ось така теплюська. І що в нас халатик, напевно? Чи що це? Да, рушничок. Ось такий на голову. Рушничок. Наступне у нас буде ось така кофтинка з машинкою. Та ось така морячка на гудзичках малесеньких. Далі в нас ось такий сарафанчик.
І супер приємна, звичайно, рожева кофточка. Далі у нас буде ось така водолазочка. Та ось така ніжно-рожевенька тунічка. Наступний у нас буде чоловічок. Ось такий теплюсінький. І ще один біленький, суперприємний. Наступна кофтинка. Така прикольна. Та джинсова курточка, гляньте, сорочечка. Наступні у нас будуть ось такі шортики, юбка шорти типу. Ось така коротенька кофтинка на довгий рукавчик. Так, що у нас тут новесеньке? Комплектик піжамка, ось така кофтинка та повзунці. Далі в нас буде ось така теплюська на 13-14 років. Класна, новенька. Та ще одна кофтинка на довгий рукавчик. Наступні у нас будуть ось такі штанішки та ось такий чоловічок зірочка. Наступна у нас буде адідасівська зіповочка та лосіни. Наступна у нас буде ось такий сарафанчик новесенький. Нагадую, ціна 4,5 тисячі гривень за цілий лотик. Ейчендемівське ще ось таке платячко. Так, і це ще один такий самий же сарафанчик. Ось. Так, що це в нас? Гляньте, яка сюбейка маленька. Я вам показала більшу частину коробочки, гляньте, тут ще курточки залишились. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber, адже одяг дитячий справді крутий, милий, теплий і є навіть з бірочками.